На передову. Вітання, пане Вадиме, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Та, пане Вадиме, розкажіть, будь ласка, про вашу волонтерську діяльність, відколи вона почалася і чому саме ви вирішили допомагати нашим захисникам на фронті, фарбуючи машини для передової?
Ну, допомагати я вирішив десь на другий місяць війни. Не то, що вирішив, я просто не знав, що фарбувати потрібно автомобілі. Тут від товариша знав, що він фарбує. І це моя робота, я почав це робити. А допомога, ну як, я українець, я повинен це робити.
Ви маєте свою майстерню, так?
Так.
От ви зараз в ній перебуваєте, так?
Звичайно. Я тут живу.
Зрозуміло. Ну, це ваша основна робота фарбування машин, чи крім того ще ремонт якийсь?
Я і ремонт можу робити, я вже 25 років навіть більше займаюся цим. Ну, але більше просто на машин багато дуже йде військових фарбувати, то в мене просто часу не вистачає на остальне.
Чи рахували ви вже, скільки часу ви за цих 6 місяців змогли пофарбувати автомобілів для ЗСУ?
Більше 40 не рахую.
Угу.
А тобто, коли ви досягли позначки 40, ви вже перестали рахувати, я правильно розумію?
Так. Ну, я не думаю, що більше 50, ну 40-50, отак. Автобус, газончик навіть пофарбував. Хто звертається? Раніше зверталися буквально місяць тому дуже часто. По 3 машини в день фарбував, по 2 машини в день фарбував. Зараз трошечки менше. Видно, у людей трошечки фінансами вже складновато, щоб закупляти автомобілі.
Тобто вам закуповують уже фарбу, дають, ви тільки фарбуєте, так? Чи можливо десь, як це відбувається? Розкажіть, будь ласка.
У мене є товариш, волонтер. Він мені зібрав кошти, ну, свого бюджету, чи як там, 12 тисяч гривень. То в мене йде на фарбу. Волонтери мені платять так от до 2 тисяч гривень на фарбу, чисто на фарбу. ЗСУ машини військовим я фарбую повністю безкоштовно. Якось перебиваюся так туди-сюди, там зекономиш, там зекономиш, то воно і виходить якось потрошечки.
Ну, а бізнес не страждає при цьому?
Який там зараз бізнес? Зараз машин мало їздить, на ремонт мало заїжджають. Ну, якось живемо.
Ну, але ви якраз фарбуєте в такі кольори хакі, та чи які кольори взагалі? Залежить це, наприклад, від сезону, літом, восени, чи це не важливо?
Ну, я, в принципі, фарбую. У мене фарба от закуплена, хочете, я вам навіть покажу фарбу, вона в мене закуплена, іде зелена.
Покажіть.
Чисто зелена хакі. От я вам показую зараз фарбу.
Угу.
Оце, що в мене закуплено. То і такою фарбою фарбую.
І ця фарба, вона підходить для всіх автомобілів, правильно я вас розумію, пане Вадиме?
Ще раз.
Ця фарба підходить для всіх автомобілів.
Я всіх абсолютно. І вона дуже гарно дивиться. Я такі маски всякі, ну таке ти зелень всяку малюють, листочки. Я не фарбую, бо я дивився під деревом, вона, чесно, вона трошки навіть хуже буде. Фарбую чисто в матову, вона в лісі дуже добре дивиться. От подивіться цей автомобіль, що ви показуєте, він дуже гарно в лісі дивиться.
Угу. А скільки часу вам треба, щоб пофарбувати один такий автомобіль?
Можу показати вам
Так.
ще раз.
А скільки треба часу, щоб пофарбувати ось один такий легковий автомобіль чи бус?
Бус 3 години десь займає в мене часу, легковий автомобіль чи джипік. Ну, десь 2 години і люди їдуть. Багато автомобілів у мене реклама, я рекламу в Фейсбук подав, дуже багато автомобілів у мене транзитом їдуть. З Польщі машини женуть на Харків, на Київ. Люди просто чекають 2-3 години і їдуть далі.
Мгм. Тобто не треба чекати, щоб вона там висохла, та ви пофарбували 2 години і можна їхати.
Вона не чекає. Фарба не чекає, так. Да. Вона не боїться за 2 години, вона не боїться повністю води. Саме головне, щоб машина була суха, чиста.
І ви ще хотіли нам щось показати, та якщо є така можливість, то
А я покажу вам, скільки фарби вже використав на автомобілі.
та, це цікаво.
Пану показую.
Ага.
Ого.
Ой.
Трошки є їх вже.
Так, пане Вадиме,
І на автомобіль, на джип іде 2,5-3 літри, на бус 3-4 літри.
Ну, ви згадували, що автобус теж пофарбували, та туди йде більше набагато.
О, на автобус пішло, то мені хлопці з нашої бригади привезли автобуса військові, то вони фарбу привезли свою, то там пішло десь 6-7 літрів. Він трошки величенький. То там 4 години зайняло роботи.
ну і ви спілкуєтеся з військовими, які відгуки про вашу роботу і загалом, які настрої в хлопців?
Ну, принаймні, як вони були тут і пофарбував їм авто, дуже сильно дякували. У мене товариш є хороший, він на передовій воює, я може дві безкоштовно покрасив. Хлопці дякують. Ну, але ж я ж себе ж не можу хвалити, самі розумієте.
А чи можна якимось чином вам допомогти, наприклад, чи фарбою, чи грошима, чи не відмовитися ви від такої допомоги?
Ну, від допомоги я, звісно, не відмовлюся, вона не піде ж мені на мою користь, вона піде на фарбу, але мені от допомогу надали. От я вам покажу зараз баночку фарби 5-літрову прислали вам волонтери безкоштовно. От вона.
Угу.
І хлопці кажуть,
Ну, але ми ж...
Так, слухаємо вас.
Хлопці говорять, якщо потрібна ще фарба, вони ще пришлють. Це дуже добре. Раніше такого не було, за свій кошт багато фарби купляв. Ну, кошти ж ви самі розумієте, де їх взяти. Але зараз допомога дійсно добре.
Ну, тож ми розуміємо. Ми розуміємо і розуміємо, що, очевидно, замовлення ще будуть. Як з вами зв'язатися, чи телефоном, чи у Фейсбуці, чи де вас шукати?
У мене є номер телефону, я в Підгайцях живу, я цього не скриваю, як говориться. В Волинських Підгайцях. Підгайцівській сільській, як воно правильно сказати?
Громада Підгайців.
В громаді, да, так.
Отже, рекомендуємо, якщо хтось хоче вам допомогти, то звертатися у Підгайцях до Вадима Байготи і так само скоординувати дії військових, яким, чи волонтерів, які хочуть пофарбувати автомобіль, так само.
Нема питань. 3 автомобілі в день.
Дякуємо за... Але хоча б три автомобілі дійсно були. Дякуємо вам, пане Вадиме, за вашу роботу, за допомогу, за волонтерську діяльність. Отже, нагадаю нашим глядачам, волонтер, який фарбує машини на передову, Вадим Байгота, вийшов з нами на зв'язок. На все добре, тримаємося.
Щасливо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!